Гарноброва, пожежностанна, снами вимріяна і трачена, зголоднілим поглядом спалена, непокірна, нічна і лячна. Як твоє розпросторилось тіло, як прозріло мені в імлі, десь на всій на великій землі, тільки й того довічне диво твого голосу, губ, очей, губ твоїх голубливе гудиння. В небі місяць стоїть, як шельвах, стереже нам святешні будні. Криво усмішка гасне десь, сновигаючи, як сновида. Вже заходить на ранок вдень, в заціловане підборіддя, в хаос ліній твоїх німих, ув осліплений сполох пальців. Хлюпостаємося у щасті, загубивши годинам лік. П'єм, як з корця, ненатла ніч проминає зачадним щемом. Лиш не щезни, благаю, ще нам сон-трава зацвіте в вікні.